Що? Нас перетворили з тобою на жабку? Так, цукерки ми позбирали. І що це мені тепер від вовків тікати, <laughs> будучи жабкою? О ні, так, швидесенько, швидесенько, треба звідси тікати. Всім привіт, друзі! Нарешті дочекалися першої частини оновлення в Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі до свята Хеллоуін. І ти тільки подивися, як круто вони оновили наше лобі. Вау, це прям дуже круто. Ну а також у нас з'явився ось такий персонаж, звати його Веселий Геловінський хлопець, з яким ми, до речі, можемо порозмовляти та більш детальніше дізнатися, що ж саме треба робити в нашому оновленні. Якщо коротко, то він нам розповідає про те, що ми з тобою повинні влаштувати в лісі свято Хеллоуіну, і для цього нам треба буде зібрати свічки та розставити їх над будиночками, за що ми будемо отримувати солодощі, ось такі рожеві цукерки. Ці цукерки ми можемо з тобою витрачати в його магазинчику, купуючи різні товари. Ось такі товари зараз мені доступні, там деякі відкриються через майже два дні, деякі на наступне оновлення. І є такі товари, які з таким ось годинничком. Це означає, що вони нам доступні лише на час цього оновлення. Навіть якщо ми їх купимо, вони у нас зникнуть, коли закінчиться Хеллоуін. Шкода, звичайно, але я думаю, що за два тижні або ж трохи більше навіть ми з тобою награємося такими штуками. Нових класів у нас зараз не з'явилося, але в минулого разу їх дали аж цілих три, і це було круто. Ну а зараз давай відправлятися в ліс, щоб отримувати ці свічки та влаштувати свято Хеллоуіна. Ну і подивимося, що ж нового ще тут з'явилося. Свічки, до речі, ми зможемо з тобою отримувати з кожної хвилі культистів, а також вони будуть випадати рандомно, коли ми будемо відкривати сундучки, там шафи і все таке інше. І ти подивися, як прикольно у нас з'явилась така павутинка в лісі. Цікаво, чи будуть тут павучки, але я вже бачу, що у нас тут з'явилися гарбузики, і ми їх навіть можемо їсти, а це вже дуже круто. Тому що гарбуз нам відновлює голод набагато швидше, ніж морква та ягоди. Але нам, як завжди, спочатку треба буде розпалити багаття, відкрити більший рівень карти, щоб роздивитися все новеньке, що з'явилося в нашому лісі. І здається, я попереду вже бачу ці будиночки, мабуть, сюди нам і треба буде відносити свічки. Ти подивися, як круто вони виглядають, і можна буде постукати в двері, але нам кажуть, що так, треба сюди спочатку принести свічку. Тут я бачу, що у нас є будиночки, тож ми обов'язково повинні туди зайти. Тут ще одна скринька є, можливо, нам пощастить і саме тут ми отримаємо з тобою нашу першу свічку, але тут нам випадає спис, і це теж дуже добре. Тут у нас є попереду будинок, ми йдемо сюди, там попереду є іще один будиночок, чи що це таке? Ні, це що, кладовище? Так, це кладовище, і тут, дивися, є склеп. Так, цікаво, вночі тут будуть у нас з'являтися зомбі чи ні?
І тут нам випадає броня, а в цій труні нікого немає. Так, забираємо вугілля. Слухай, мені прям так подобається, що вони додали такі прям крутецькі штуки, але, на жаль, у нас настає ніч, тож треба буде повертатися поки що до нашої бази, а вже коли настане день, ми з тобою продовжимо шукати ці свічки. До нашої бази прибіжав олень, і ти подивися, він у нас в костюмі Дракули. Вау, це прям дуже круто виглядає. А у нас вже настав день, прийшов торговець і подивися, він в костюмі оленя. Слухай, ну це прям дуже круто, дуже круто. Так, у нас Хеллоуін, це такий, таке свято, де всі надягають костюми. Тож, якщо у нас олень в костюмі Дракули, у наш торговець в костюмі оленя, то, мабуть, наші культисти також будуть в костюмчиках. Цікаво буде на них подивитися. Тут, дивися, у нас є шпаківні на деревах. Я такого прям не очікував побачити. Є такий у нас блакитний будиночок. Цікаво, що ці шпаківні тут роблять. Чи це просто декорація, а можливо, ми зможемо з тобою з ними якось взаємодіяти. А тут у нас, дивися, знаходиться прям декілька будиночків, ходять культисти, і так, вони, мені здається, в костюмах піратів. Вау, ну це прям прикольно виглядає, але треба буде з ними розібратися, тому що вони можуть нас зараз вбити. Заодно й подивимося, чи випаде з них свічка, якщо ми їх вб'ємо. Але, на жаль, з них свічки не випали, проте випали патрони на револьвер, а ми можемо забрати з тобою цього ведмедя, кинути його до нашого вогню, щоб швидше підняти його рівень. Ну а також відкрити сундучок, який тут стоїть. І ось тут нам випадає револьвер і наша перша свічка. До речі, її не можна забрати в наш інвентар, але можемо покласти до мішку. Але оскільки ми з тобою біля будиночку, тож ми одразу віддаємо сюди свічку, постукаємо. Ага, нам тут пишуть, що треба приходити вночі. Добре, це дуже круто, що ми знайшли з тобою свічку, і оскільки у нас зараз вже настає ніч, то і йти нікуди не треба. Одразу ж з тобою постукаємо в двері. Виходять культисти. Так, цікаво. А, ось тут він і просить наші солодощі. І нам замість солодощів дають ще й ось такий бандажик. Вау, прикольно. Слухай, це наші перші три цукерки, які ми з тобою здобули тут. Круто. Тож обов'язково треба буде знайти ще свічки та принести їх до наступного будиночку. Ну а також у нас, коли настає новий день, звучить нова мелодія. Вау, це прям дуже прикольно. Ну і оскільки у нас настав новий день, це означає, що сьогодні до нас прийде перша хвиля культистів, з яких ми гарантовано повинні отримати свічку. І тоді наступного дня зможемо віднести її до нашого будиночку.
Ось і прийшли наші перші культисти, зараз подивимося, чи точно ми з цієї хвилі отримуємо з тобою нашу свічку. Оскільки у нас є броня та спис, ми з тобою досить швидко з ними впоралися. І так, дійсно у нас випала свічка, також випав амулет і патрончики, це прям дуже-дуже добре. Тож ми, поки не настав день, давай швидесенько зараз забирати цю свічку, віднесемо її до будиночку. Я дуже сподіваюся, що олень на нас не нападе. Ставимо свічку, давай постукаємо в двері. Вау, дивися, тут у нас якийсь інший персонаж, але він нам зробив щось не дуже добре. Забираємо швидесенько цукерки та йдемо до нашої бази, бо вже починають нападати вовки. А у нас настала зима, і це означає, що нам точно треба буде скрафтити хоча б теплі навушники. Настав новий день, і сьогодні до нас прийде нова хвиля культистів, і це означає, що ми знову зможемо отримати ще одну свічку. Ну а поки що давай походимо лісом та позбираємо ресурси. З культистами ми розібралися, тепер забираємо нашу свічку і швиденько відправляємося до будиночку. Ось так, віддаємо її ось сюди, і тепер я розумію, чому розробники сказали за те, що чим більше ми днів проживемо, тим більше зможемо отримати цукерок. А, точно, це ж треба приходити вночі. Нарешті настала ніч, швиденько йдемо до будиночку, давай постукаємо в двері. У, прилетіла сова. Так, я так розумію, що тут нам також нічого доброго можуть не дати. Що? Це якась бомба? А, це така штука, яка не дає нам швидко ходити. Це не дуже добре. Оце нас зараз з тобою <laughs> якось вийшло не дуже гарно. Ну що ж, я сподіваюся, що ця штука не буде з нами знаходитися постійно. Ну так, вона зараз і зникла, тож я швиденько повертаюся до бази, бо життя у нас залишилося зовсім мало. Приходила ще одна хвиля культистів, за яких ми отримали ще одну свічку, а також їхній амулет. І зараз, мабуть, давай ми з тобою підемо та віддамо свічку в той будинок, де були шпаківні. Мені цікаво, чи з того величенького такого будиночку нам дадуть якісь дуже такі незвичайні речі. Давай зараз сюди поставимо свічку, а потім вночі обов'язково треба буде сюди повернутися. Ну а ще мені сьогодні хочеться зарейдити форт культистів. Можливо, можливо, ми тут отримаємо з тобою більше, ніж одну свічку. І так, дійсно, дивися, тут з культистів нам одразу випала свічка, забираємо її швидесенько в наш мішок. І на останній хвилі у нас також випала ще одна свічка. Так, ну це вже набагато більше, ніж чекати кожну хвилю культистів. Ну а зі скриньки, де знаходяться діаманти, нам випадають лише діаманти. Тож ми забираємо їх, забираємо метал та відправляємося на нашу базу.
Ми, до речі, можемо з тобою залишити ще одну свічку ось тут, в будиночку, де у нас така міні-ферма. Раніше тут бігали кролики, а зараз у нас стоїть ось такий будиночок. Тож давай зараз також тут залишимо одну свічку, а вночі сюди обов'язково треба буде повернутися. І оскільки у нас є ще одна свічка, тому що їх було три, давай її віднесемо десь до цих будиночків. До цього я більше нести не хочу, бо там ми два рази з тобою отримували всякі гадості, а не солодощі. Тож давай віднесемо її, мабуть, до ось цього будиночку. Тут трохи зачекаємо, заберемо солодощі ось тут, потім на нашій фермі, а потім вже підемо до того будиночку, де знаходяться шпаківні. Головне, щоб вночі до нас не прийшов олень. Настала ніч, швидесенько стукаємо у двері, і я дуже сподіваюся, так, цього разу точно ми повинні отримати щось дуже добре. Прилетіла сова цього разу. Ні, нам з тобою також зробили всякі гадості, дивися. Тепер у нас така маска на голові. І прийшли вовки. Так, я ж взагалі нічого не бачу. <laughs> Це було прям дуже недобре. Але оскільки ми побігли і сова нас побачила, то давай спочатку сховаємося на базі. Сова зараз піде знову від нас, і ми побіжимо на ту міні-ферму, щоб там також постукати у двері. Залишається декілька секунд, а сова зовсім не хоче від нас відставати. Та я сподіваюся, що зараз ми з тобою від неї втечемо. Так, і тут що нам дадуть хоч якісь солодощі? Ні, тут знову на нас одягли цю маску, я взагалі нічого не бачу. До речі, я не пам'ятаю, чи забрали ми з тобою цукерки біля того будиночку, де вперше на нас вдягли цю маску. Тож давай повертатися до того будиночку і подивимося, чи залишили ми там цукерки. Ні, тут цукерок немає, мабуть, вони самі зібралися, або ж я все ж таки встиг їх зібрати, поки стояли на місці. Зараз до нас прийде ще одна хвиля культистів, і ми отримаємо ще одну свічку, але треба буде швидесенько з ними розібратися, забрати її та відправлятися до будиночку зі шпаківнями, щоб там також забрати цукерки. Все, ми з культистами розібралися, швидесенько забираємо свічку, можливо, навіть встигнемо двічі забрати там якісь цукерки, хоча залишається тридцять секунд, і у нас, до речі, сьогодні олень, і він прям скажений, він не хоче нас відпускати, тож, мабуть, і не, не вдасться нам з тобою забрати ті цукерки біля будиночку зі шпаківнями. Настає ніч, тож давай швидесенько забирати цукерки з цього будиночку. І тут у нас вийшла якась дівчинка, дай нам щось таке дуже гарне, тому що нам останнім часом дають всякі незрозумілі речі. Нічого собі, ти тільки подивися. Купа металу, аптечки, паливо для нашого багаття. Ось таке я прям не очікував отримати. Дивися, скільки тут всього. Так, і мені навіть не вдається <laughs> зараз все зібрати, тому що ці вовки прям взагалі нічого не дають зробити.
А ось цукерки, я так розумію, що вони у нас зібралися автоматично, тому що було у нас менше, а стало набагато більше. Щось там сова на нас хоче напасти, так, тому що я пошевелився. Ні-ні-ні-ні-ні, так, швидесенько, давай забігати до цього будиночку. Не так вже й просто вночі збирати ті солодощі, тому що постійно спавняться вовки, ще й лисиця або ж олень на нас нападає. Добре, що у нас є аптечки. Сьогодні до нас прийде ще одна хвиля культистів, але ми поки що йдемо рятувати останню дитинку, щоб вже всі були врятовані, і у нас є півтори хвилинки для того, щоб це зробити. І тут у нас зі скриньки випала ще одна свічка, це означає, що ми зможемо отримати ще трохи солодощів. Ну а поки що відправляємося до нашої бази, бо вже прийшли культисти. Ну а також за нами женеться скажений олень. Ні-ні-ні-ні-ні, це що відбувається? <laughs> Добре, що у нас з тобою були аптечки. Так, все, начебто олень кудись зник, вовки за нами більше так дуже швидко не женуться, треба повертатися до нашої бази. Якщо подивитися на мапу, то ми з тобою не відкрили ще досить багато території, тож давай поки що відправлятися ось сюди, але чомусь мені не зовсім хочеться віддавати свічки в ті будиночки, які знаходяться дуже далеко, тому що вночі потім до них добиратися не так вже й просто. Мабуть, даремно я пішов в цю сторону, тому що ти тільки подивися, скільки там ведмедей. Два женуться за мною, і ще троє були просто там. Так, я сподівався, що ми тут знайдемо якийсь будиночок, а поки що я тут знайшов тільки ведмедів. Тож, мабуть, я буду повертатися назад. Це у нас що? Це у нас банк, до речі. Тут можемо забрати з тобою монетки. Також тут є патрончики, а також є ведмедик, який зовсім не хоче від нас відставати. Де моя аптечка? Ні, мені це зовсім не подобається, тож залишатися я тут не хочу. Давай краще віддамо ці свічки в будиночки, які знаходяться недалеко від нашої бази, бо так щось тут знаходитись не дуже й безпечно. Можемо, до речі, віддати свічку знову в цей будиночок. Ось так, за нами більше ніхто не женеться, тож ми спокійно дочекаємося, коли настане ніч. І швиденько стукаємо у двері. Тут нам відчиняють, знову прилетіла сова. Так, ну хоча б не маска, бо маска мені зовсім не треба. Що? Нас перетворили з тобою на жабку? Так, цукерки ми позбирали. І що це мені тепер від вовків тікати, <laughs> будучи жабкою? О ні, так, швидесенько, швидесенько, треба звідси тікати. На нас вовки не нападають, але сова нас бачить, хоча ми тепер знову стали людиною і вовк нас побачив. Так, швидесенько, швидесенько треба повертатися до бази.
Ось ми прожили з тобою дев'яносто дев'ять днів, але можемо залишатися у грі, щоб більше віддавати свічок та заробляти іще цукерки. Коли рейдиш фортецю культистів, то дійсно більше шансів отримати свічки, ніж тоді, коли ми відкриваємо з тобою різні скриньки. Та після того хлопця чомусь всі предмети, які я тримаю в руках, опиняються на моїй голові. Вау, у нас випала ще одна свічка, це прям дуже круто. Зарейдивши другий поверх, ми отримали з тобою іще чотири свічки, і мені здається, що одна кудись впала за оці двері. Але їх і так у нас уже дуже багато. Тільки почали рейдити другий поверх, а нам вже випало тут дві свічки. Оце прям дуже круто. Зарейдивши другий рівень культистів, фортеці культистів, мені випало дванадцять свічок. Я, якщо чесно, навіть не очікував, що ми можемо зібрати їх тут так багато. З усіх будиночків, куди ми приносили з тобою свічки, мені найбільше сподобався той будиночок, де знаходяться шпаківні, тому що там ми отримали з тобою і аптечки, і метал, і дуже багато всього цікавого і цінного. Тож сьогодні я також понесу свічки туди. А ось у той будиночок, де знаходиться той хлопчик, який нам дає кожного разу незрозумілі речі, я, мабуть, відносити свічки більше не буду. Настала ніч, тож давай швидесенько постукаємо у двері, знову відчиняється дівчинка, і що ж ти нам даси цього разу? Я сподіваюся, що також щось дуже круте. У, вона дала прям дуже багато монет, але знову на нас нападає скажений олень. І це означає тільки одне – треба швиденько повертатися на нашу базу. Перша частина хеллоуінського оновлення мені прям дуже сподобалась, ну а ти напиши в коментарях, як вона тобі. А я на цьому не прощаюся, побачимося у наступному відео.